Виглядає складно, чи не так? А що, якщо я тобі скажу, що це ти зможеш зробити за десять хвилин? Перевіримо. Це зовсім не складно. Я впевнений, що ти зможеш це повторити. Сьогодні ми будемо працювати з кнопкою Create, і в кнопці Create є вкладка Shapes. Зараз вона підсвітиться в тебе на екрані, і звідси ти маєш вибрати лінію. Після цього, як ти вибрав лінію, ми маємо обмалювати половину. Клікаємо ось тут, клікаємо ось тут, і ось так по контуру ми обводимо нашу лінію. Так як об'єкт симетричний, ти, напевно, вже підозрюєш, якщо ти раніше вивчав 3ds Max і знаєш, що таке модифікатори, що у нас буде в кінці модифікатор симетрія. Якщо нажати клавішу Shift-G, ми заховаємо всю геометрію, тобто ми заховаємо всі геометричні типи об'єкту, а залишаємо лише сплайнові. Так нам буває чіткіше видно, як побудована лінія. Початковим кроком стане те, що ми зайдемо в вкладку Shapes, виберемо лінію та звернемо увагу на ось цей розділ. В цьому розділі у нас прописані тип створення. Тут має стояти Initial Type Corner і Drag Type теж Corner. Пізніше ти зрозумієш, чому саме так. І далі зовсім не складно. Ми по контуру обводимо цей декор. Закінчуємо рівно по центру і ведемо лінію вверх. Клікаємо на першу точку, і таким чином у нас 3ds Max запропонує, чи хочемо ми закрити цей сплайн. Ми скажемо так, хочемо, yes. Обравши лінію, нажмемо Convert to, Convert to Editable Poly. У нас має вийти ось так. Важливе зауваження. Після того, як ви намалювали цю половину та конвертували в Editable Poly, ми зажмемо клавішу Alt та колесо миші, обернемося і трохи відсунемо цю площину, яку ми створили на основі сплайну, від фону, щоб він не провалювався і ми постійно його бачили. Після цього можемо нажати на кнопку Front, і ми одразу перейдемо на попередній вигляд. Далі важлива річ, так як ми будемо пізніше працювати з модифікатором симетрія, ми маємо перейти в режимі Editable Poly на точку, вибрати цю точку і скинути по X от в цьому нижньому пункті на нуль. Вписуємо нуль. Точка змістилась на нульову позицію, і тут теж нуль. Таким чином ми зробили, що у нас є рівна лінія. Тобто вона точно вертикальна, тому що ми задали їй тут нуль і тут нуль. Після цього ми можемо перефарбувати нашу ліву половину в інший колір. Для цього ми можемо нажати ось тут на квадратик та, наприклад, дати сірий колір. І також ми можемо підписати, сказати ліва половина.
Далі ми на клавіатурі або в інтерфейсі три D S Max маємо зайти та вибрати функцію Edge Faced. Тобто функція Edge Faced, вона включає видимість ребер. А це дуже важливо, коли ми працюємо з режимом Editable Poly. Далі ми заходимо на рівень ребер, клікаємо ось тут, роликом мишки гортаємо вниз та знаходимо інструмент Cut. Продовжуємо з тим, що тепер ми наріжемо для цього Editable Poly об'єкту лінії. Перейдемо на рівень точок і інструментом Cut почнемо нарізати лінію. Клікнули ось тут, клікнули ось тут. Для того, щоб скинути виділення і ваш інструмент Cut далі не продовжував роботу, ви клікаєте правою кнопкою миші за межами об'єкту. Потім повертаєтесь до точки і клікаєте ось тут. Праву кнопку миші скинули, ліва кнопка миші нажали, побудували. Клік тут. І таким чином ми продовжуємо будувати майбутню форму нашого декору. Ми зробили цей етап, і тепер наступна річ — це зробити через інструмент Cut ось такий розріз. Знову ж клік, підводимо до ребра, клік. Перейдемо на, переходимо на рівень точок, Vertex, клікаємо на цю точку крайню, розвертаємо мишку і дивимося, що це за вісь. Це вісь Y. Виділяємо подвійним кліком значення, воно має підсвітитись синім кольором, натискаємо праву кнопку миші, кажемо Copy. Переходимо на цю точку, клікаємо двічі, вписуємо і ставимо мінус. Обов'язково поставимо мінус. Бачите, воно зрівняло. Таку саму операцію ми робимо з нижньою точкою. Клікаємо сюди, вибираємо нижнє значення, вписуємо мінус і через кнопку праву, і вона має переміститись. Ось таке значення, мінус сюди. То наша ціль знову ж скопіювати значення точок, щоб вони поклались на рівну площину. Наступним кроком буде те, що ми переходимо знову на рівень ребер, виділяємо це ребро, виділяємо це ребро і двічі клікаємо з затиснутим контролем. Або якщо у нас не виходить з затиснутим контролем, ми нажимаємо кнопку Loop і через кнопку Alt знімаємо виділення, клікнувши ось тут і клікнувши ось тут. Піднімаємо сюди, знову переходимо на точку, клікаємо на точку, затискаємо Ctrl, клікаємо на точку. Кнопка Ctrl – це додати виділення. І трохи опускаємо. Тобто ми стараємося побудувати зараз це все по формі. Ось так. Не питайтеся чому, але ми будемо використовувати не симетрію, а інший аналогічний інструмент. Цей аналогічний інструмент у нас називається Mirror.
Тобто ось цей значок наверху активує дзеркальне відображення. Ми натискаємо на нього і що бачимо? Бачимо меню, де ми можемо налаштувати цей інструмент. Тут у нас є те, по яким осям ми будемо зеркалити. Якщо не хочете розбиратись, то просто поклацайте, і це стане очевидно, в яку сторону він дзеркалиться, бачите? Але тут є ще опція, яку треба нажати. Це опція Copy, бо саме в режимі копії ми побачимо два наших шматки. І якщо ми не хочемо пізніше руками це переносити, ми можемо покрутити Offset. Затискаємо ось тут лівою кнопкою миші і крутимо мишку по столу вверх. Бачите, вони так поруч з'єдналися. Але вони з'єдналися лише візуально. Їх справді треба зараз з'єднати через функцію Attach, яку ви можете знайти в розділі ось тут. Тому перейдемо на п'ятірку, знайдемо функцію Attach і приєднаємо ліву половину до правої. Коли ми приєднали ліву до правої, ми можемо вибрати рамкою виділення середню, середній ряд точок, тут уважно. І якщо щось не попало у виділення, ви нажимаєте клавішу Control і довиділяєте. Довиділили. І після цього ми шукаємо кнопку Weld. Натискаємо Weld. Зараз тут стоїть значення нуль цілих один міліметр. Ми клікаємо по цій точці і чекаємо моменту, коли вони спаяються. Тобто на значенні три міліметри, тридцять міліметрів вони почали спаюватися. Підтверджуємо дію, у нас є спаяна фігурка. Після того, як ми спаяли на цьому об'єкті, ми можемо застосувати модифікатор TurboSmooth. Тому клікаємо модифікатори, вибираємо TurboSmooth, і вже на першій ітерації TurboSmooth, як ми бачимо, наша форма дуже непогано себе починає проявляти. Можемо нажати клавішу еф чотири, щоб забрати видимість сітки. Елемент один у нас готовий, і хороша новина в тому, що у нас два ідентичних об'єкта, тобто цей і цей, це може бути просто копії. Нам залишається зробити цей елемент і потім посередині зробити ось цей, який буде теж досить простим. І з всього цього ми зробимо цікавий декор, який побачиш трошки згодом. Окрім цього, мало не забув, у нас є клавіша Alt-X, яка включає або виключає прозорість об'єкта. І щоб ти далеко не ходив по кнопкам, ти можеш запам'ятати цю комбінацію клавіш і старайся їх нажимати на англійській розкладці Alt плюс X. І також в режимі TurboSmooth, коли він накладений поверх Editable Poly, ти можеш перейти в Editable Poly та натиснути цю кнопку Show End Result. Тоді ти зможеш рухати на точках свій об'єкт І підправляти трохи більш точніше, якщо тобі це потрібно. Якщо ти помітиш, що десь в тебе щось нерівно. Гарно, гарно. Тому пам'ятай про цю можливість прозорості та редагування в режимі Show End Result. Можемо їхати далі. Натискаємо праву кнопку миші Hide Selection. Ми приховуємо наш перший елемент і зосереджуємо свою увагу на побудові наступного. Заходимо в плюс. А зараз максимально уважно, тому що ми будемо малювати лінією контур цього декору. І наскільки ми рівно його намалюємо, настільки нам не доведеться його переробляти ще раз. Повірте, я знаю, за що говорю. Так, це раз, два, три. Це четвертий, це п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Щоб відмінити останню дію, ми нажимаємо Backspace. Стерти текст в Word. Конвертуємо через праву кнопку миші в Editable Poly. Нажимаємо Alt-C. Це викликає інструмент Cut. І починаємо нарізати наші ребра. Обираємо Vertex і робимо цей трикутничок. І просто стежимо за тим, щоб ви були підписані на канал, якщо ви тут вперше, прокоментуєте щось. Рухаємося далі. Так, щось пішло не так. Це ми підправимо. Тут, тут можна одразу додати ось так. А цю точку я видалю. Control Backspace. Так, тут ця точка, напевно, теж зайва. Все-таки за п'ятнадцять дванадцята трохи концентрація явно менша, тому вибачайте. Так, клац. Тут. І тут просто ось так нагло ріжемо. З цим можна гратись багато часу. Зараз плюс-мінус вийшло. І ми натискаємо праву кнопку миші, заходимо на точки і трохи правимо ці точки. Тобто, хто робив раніше місяць, ви знаєте, що ми старалися робити наші полігони таким чином, щоб вони йшли рівно, якби по формі.
І щоб це відбувалося, нам якраз треба позміщувати точки і утворити такий собі рівномірний polygon flow. Так, тут є. Тут підкориговуємо. Це підтягуємо. Це тут, це тут. Ну, наче, наче вийшло. Після цього ми йдемо в Connect і додаємо Connect. Ось так. Можемо заблокувати на Edit Geometry Constraints, на Edge, і по точкам перемістити, подивитись, де у нас тут іде перехід форми. Хребет. Хребет цього декору. Можемо назвати його так. Підкориговуємо і виключаємо Constraints. В кінці катом дорізаємо звідси сюди і звідси сюди. У нас виходить повноцінний декор. Виключаємо Alt-X, обертаємо в бік, виділяємо нашу червону лінію і виводимо вперед. Ось так. Ми бачимо, що наші крайні точки стирчать трохи вверх. Це нам не підходить. Ми заходимо на точку, та, яка лежить на підлозі. Це у нас значення Y. І по Y ми вписуємо нуль. Ось вона приземлилась, і по Y вписуємо нуль. Це теж. Після чого робимо дуже просту дію. Вибираємо наш рівень ребер. Вони у нас підсвічуються активними. І після цього ми застосуємо chamfer. Chamfer на двійку. Chamfer на одиничку. Ось так. І після цього ми дивимося, що у нас на турбосмузі. Зовсім непогано виходить на двійці. Більш ніж достатньо. Власне, тому і треба було це все малювати рівно. Тому що якщо ми рівно це намалюємо, тоді у нас фігурка вийде теж рівно. Е, включаємо еф три, можемо відключити турбосмуз, перейти на точки, наприклад, підтягнути деякі точки трохи вище, е, щоб сама форма була плавніша. Кожна така дія, вона тренує вас в роботі з сіткою, і ви більш передбачувано з нею будете працювати. Я розумію, що деякі з вас стануть три де-візуалізатором, дай Боже, але тому, хто буде зацікавлений в моделюванню, то вам треба розуміти, як це працює. Тому напишіть коментарі, хто закінчить цей декор, хочу знати, скільки сміливців дожило до кінця цього уроку. Дякую. Так, можна прокрутити, подивитися, що у нас тут відбувається. Якщо грань за нас занадто не гостра, то ми можемо повернутися і зробити її гострішою. Підняти вище це ребро, теж вітається. От ці дві штуки взяти, просто витягнути вище.
Було. І також ми бачимо, що ці крайні точки швидше за все теж треба опустити. Вони собі плавно сходили вниз. Ця точка. До речі, це такий універсальний спосіб зчитувати форму. З різних сторін прокрутилися, оцінили, що куди. Тоді можна накидувати TurboSmooth. Так, відключили тут цю штуку, відключили Show End Result. Як на за десять дванадцяту досить рівно. Права кнопка миші. Скидаємо виділення з рівня точок. Переходимо на TurboSmooth і включаємо функцію Mirror. Вибираємо функцію копія. Погоджуємося просто так і відтягуємо в бік. Ось. Найприємніший момент цього моделювання офіційно <laughs> зроблено. Тепер нам залишається подивитись на результат, що у нас там є. А так, це якісь зайві минулі запчастини. Можна подивитися, що у нас є, перефарбувати один кольор, щоб воно виглядало злитніше. І залишився останній елемент. Це ця перемичка між двома сторонами. Давайте трохи відтягнемо, симетричніше зробимо. Давайте створимо наш останній елемент. Зайдемо в вкладку Modify, вкладка Create і виберемо Plane. Розтягнемо наш Plane, нажмемо Alt-X і підтягнемо трошки вище. Ось так, щоб він не перекривав. Тепер задамо через параметри зміни об'єкту чотири на чотири сегменти. чотири, чотири. І давайте відцентруємо його, пишемо нуль. Бачите, він чітко поставився по центру. Це класний лайфхак, який працює в будь-якій програмі по три D. Зараз ми будемо конвертувати його в Editable Poly, тому права кнопка миші Convert to Editable Poly. І тепер ми видалимо три частини і залишимо якби одну четверту. І далі ми будемо працювати з симетрією. Якщо швидко показати це, то це у нас буде так. Цей шматок ми залишимо зараз, а решту ми видалимо. Тому давайте зробимо. Рамкою виділяємо тут, контролом можемо проклікати, праву частину теж можемо видалити. Має вийти ось такі чотири шматочки. Перейдемо на рівень точок на клавіатурі одиниця або ось тут Selection. Вибираємо ось ці точки і підсовуємо ближче до краю. Має вийти ось так. Звіряємося. Тепер виділяємо ось ці точки і зміщуємо вниз. Єдине, це має бути рівно, а не криво. Супер, супер. Тепер ми заходимо на точку через кнопку Remove в Edit Vertices, тобто на рівні точок у нас є кнопка Remove. Ми натискаємо цей Remove, у нас виходить ось такий трикутник. Далі ми натискаємо на точку і застосуємо знову ж до точки функцію Chamfer на дрібну клавішу Settings. Збільшуємо розмір, забираємо зайві сегменти. Тут уважно. На початку у вас буде ось така зірка. Це неправильно. Ми забираємо всі сегменти до нуля, і тоді у вас буде ось такий квадрат. Це вже те, що нам потрібно. Можемо взяти тут точку, тут точку, трохи змістити вниз, якщо у вас так само трохи потрібно підкоригувати це. Клікнемо на ось це ребро.
Натиснемо кнопку Remove знову. Таким чином ми зробили ось такий етап. Підчистимо цю точку і цю точку. Вибрали через затиснутий Ctrl і натискаємо Remove. А зараз ми переходимо на перспективу, затискаємо Alt на клавіатурі і крутимо колесо миші. Ось так обертаємося, йдемо і виділяємо полігон. Цей та цей. І тепер цей полігон ми тягнемо вверх. Ось так. Бачите? Вибираємо інструмент Cut, гортаємо роликом миші вниз, Cut, і робимо ось таку лінію. Взагалі, якщо ви бачите, що у вас трохи не збігається, просто постарайтеся підправити точки, як у мене зараз це зображено. Ми йдемо на TurboSmooth і перевіряємо, накидуючи цей модифікатор з списку модифікаторів, що у нас показує наш об'єкт. Клікаємо на двійку, на двійці вже бачимо, що у нас є плавний перехід. Натискаємо Isoline Display, щоб зайві точки та ребра нас не відволікали, у нас виходить така форма. І ви точно здогадались, хто вже дивився інші мої відео, що зараз ми будемо використовувати Mirror. Тому заходимо ось тут наверху в Mirror, клікаємо і вибираємо спочатку Z. Тобто ми будемо по висоті Z спочатку зеркалити. Далі ми йдемо на рівень точок. Так, TurboSmooth виключити тут, TurboSmooth виключити тут. Будемо спаювати їх без TurboSmooth. Йдемо на точки, дивимося, чи вони разом. Вони разом. Давайте перевіримо, чи спаяються. Нічого не спаялося. Якщо у вас така сама історія, вам треба зайти на кнопку Attach і приєднати об'єкт до іншого. Edit Geometry, Attach. Клік на цей об'єкт, і зараз буде все прекрасно спаюватися. Вибираємо ці точки, натискаємо клавішу Weld і запаюємо їх. Одна половинка є, одразу активуємо TurboSmooth, дивимося, що у нас виходить. Виходить гарно. Вибираємо об'єкт, накидуємо модифікатор симетрія. Таким чином ми пригадали, що у нас є і Mirror, і симетрія. Симетрію налаштовуємо по X, Z відключаємо, заходимо під рівень симетрії, Mirror і тягнемо в цю сторону. Якщо у нас все зникло, нам треба натиснути кнопку Flip і доналаштувати. Обов'язково на рівні Mirror. Виходимо з рівня Mirror, перетягуємо TurboSmooth поверх симетрії, включаємо симетрію. Isoline Display можна виключити і подивитися, що у нас виходить. І, по суті, можемо розмістити цей декор там, де потрібно, поставити його ось тут. Якщо треба, скейлом підтягнути, якщо треба, забрати знову зайві точки і подивитися, як вони виглядають з меншою кількістю сітки. Ось такий декор у нас вийшов. Обов'язково напишіть в коментарі, чи ви зробили цей об'єкт. От прям так візьміть і напишіть: я зробила цей об'єкт, або я зробив цей об'єкт, Мені сподобалось. Давайте ще такі уроки. Якщо тут назбирається п'ятдесят коментарів, я запишу відео, як можна гарно це затекстурувати, як зробити анімацію для цього об'єкту. Тому не полінуйтесь, вам не важко, мені приємно.